Ой, шуми-ж, моя пісне, над шумами гаю, як шуміла в дитинстві колись, щоб акорди журливі з квітками розмаю у вінок кучерявий сплелись. Хай вітри загудуть у задумі глибокій, хай слова рознесуть по ярах. Ех, життя ж ти злиденне, життя одиноке, прокляну я тебе у піснях. Мене змалку недоля прогнала у місто, пам'ятаю, як батько одвіз. На прощання тополі заплакали листям, зарипів непомазаний віз. Заридала, цілуючи мати голосно, засміялись вітри у гаю. Ой, ви сосни журливі, задумані сосни, чи ви чуєте пісню мою? Батько брови насупив, немов з пересердя, перетяг конячину зі злом. А в мені защеміло, забилося серце, коли виїхав степ за село. Пам'ятаю, хотілося вискочить з воза, заховатися в похмарену даль. Чи ж забуду ті перші дитячі я сльози, чи ж забуду дитячий той жаль. Ну а потім, а потім і сам я не знаю, прогули прошуміли літа. Своє горе сльозами не раз поливав я, як дощі поливають жита. І щодня проклинав ненажерливе місто, чорне, чорне, жахливе, брудне. Все чекав, чи не сплесне, вітаючи листям синій бір, як недоля засне. Я ж любив так село і кудлаті тополі, я ж степи так широкі любив. Мріяв все, що колись повернуся до поля, що колись повернуся до нив. Не збулось, зажурюсь, як дитинство згадаю, ой, минуле, минуле, вернись. Зашуми-ж, моя пісне, над шумами гаю, як шуміла в дитинстві колись.